Україна — незалежна держава, в якій ми живемо та її дуже сильно любимо. А що ж буде, якщо збудувати блок України у Майнкрафті? Грі, де можна майже все. Зараз побачимо. Бажаю вам діточок, як на небі зірочок, а ми починаємо. Почав я з того, що мені треба пройти Майнкрафт. Для цього я знайшов ліс ендерменів і таким класним мечем почав вбивати їх. Також такі зачари у мене на лук. Поки я фармив ендерперлини, Єгор в цей час просто добував стержні ефритів. І тепер я можу скрафтити багато ок ендеру. Запускаємо одну штучку, і вона ламається. Це не дуже погано, бо цей сід я вже знаю, і мені треба 10 тих штук. Знайшовши коня 100 блоків від нашої бази, я пішов до ендерпорталу. Приємною знахідкою було те, що я знайшов ізумруди. Їх було два. З моїм конем можна було залізати одразу ж на 3 блоки. Активуємо портал. Та застрибуємо туди. Я отримав досягнення це End і пішов вбивати ендердракона. Єгор почав будуватися, а я за ним. Він вирішив стрибнути, а я поліз одразу ж туди. Підриваємо кристали, але в цьому я не про, і тому я майже не в один кристал не попав, а попадав по ним тільки Єгор. Мій меч на гостроту 5 дуже багато зносив, і лук теж непогано. Ендер-дракон помер, і це значить, що я уже пройшов Майнкрафт.
Nice.
По традиції підбираємо досвід та загубляємо свій тотем. Єгор вирішив прикольнутися і зламав піді мною блок. Далі ми почали добувати незерит.
На.
Твої.
За 20 хвилин ми назбирали 15 штучок. Один раз ми добували 4 години, щоб здобути незерит на всю броню. Крафтимо незер слиток і поки що я його покладу. Далі я розпочав торгівлю з жителями. Мені потрібен був ремонт, незламність, вдача та найголовніше продуктивність, яку я так і не здобув. Не буду жалуватися на свою вдачу, тому що мені повезло ремонт отримати за 10, а незламність за 12, везіння 3 за 16. Зачаровую своє топове кайло на топовий чар везіння 3, а далі й свою бронь на ремонт та незламність. На жаль, рівню хватило мені тільки на алмазні чоботи. Далі звичайне нудне добування незериту. Підриваємо ліжко.
Мені подобається, як воно горить.
І ще одна партія незериту. Зараз прокачаю собі нагрудник і алмазні поножі. І в мене вже полунезеритка. Вона так гарненько виглядає. Не можу навіть налюбуватися. Далі я просто збирав вовну. Мені треба її дуже багато. А це ящик шалкера, який виглядає як непрогружений блок. Далі я собі зробив картографічний стіл. Він потрібен мені був не для картографа жителя, а для того, щоб я зміг зробити карти. Бо спочатку я хотів зробити цей проєкт набагато масштабнішим. Я хотів повністю заповнити одну карту, а потім зробити блок з цих карт. Але коли я зрозумів, що мені треба 256 стаків любих блоків і 256 стаків коврів, я зрозумів, що я цей проєкт не буду будувати. Розказую чому. Проблема саме в тому, що в мене телефон, а не комп'ютер. Бо якщо б в мене був комп'ютер, я міг стояти АФК. На телефоні ж не можна стояти в АФК.
А 256 стаків вовни вручну добувати – це дуже складно. Тільки на підготовку ресурсів у мене б пішло б десь 10 годин реального часу. Але проєкт все одно виявився доволі масштабним. Куб 19 на 19 і на 19 блоків. Для цього мені треба десь 32 стаки вовни. І синьої, і жовтої. Тому я прийнявся робити загін для овечок трохи більшим, щоб і трави було більше, і самих овечок було більше. В сундуці у мене було стак і 10 пшениці, і це мене дуже порадувало. Бо якби там її не було, мені б прийшлося би фармити цю пшеницю. А я уже заколібався її фармити ще з того відео. Але все одно зібрав пшеницю, на всякий випадок, як кажуть. Ну і почав саме розмноження. І тепер популяція цих жовтих та синіх овечок набагато зросла. Хух, з розмноженням я закінчив. Тепер можна і постригти цих овечок. Дивіться, я ще більше зробив цю територію для овечок, бо та вже майже з'їдена. Мені залишилось зібрати трошечки вовни, і я можу будувати сам куб. Сходивши ще за однією партією незерита, я поставив його на переплавку, а з заліза скрафтив ножиці. 4 кусочки незерита у мене є, і я можу скрафтити злиток незериту. Його я накину, напевно, на чоботи. Так, напевно, і зроблю. Залишається тільки шлем, і у мене буде повна незеритка. Через деякий час я нафармив купу ресурсів і почав будівництво цього кубу.
Щоб ви розуміли масштаб, це тільки жовта частина. Також з цього куба можна насолоджуватися краєвидами цього гарненького світу. Тут видно Тарасову хату та наше гарненьке село. Але я повинен будувати, тому беру собі синю вовну в руку і починаю будувати. Це останній слой, дах цієї споруди. Дуже сильно вас попрошу підтримати мій канал вподобайкою та підписочкою. Також можете написати, що ви хотіли б бачити всередині цього куба. Не можна назвати мене везунчиком, мені залишається всього лиш 9 коврів, щоб я добудував це куб. Всього лиш 9, розумієте? Але я пішов на базу, трошечки добув вовни та знову вернувся на куб. Ура! Я закінчив будувати цей блок. Тепер можна видихнути і спокійно спуститися на землю. Ні, ну а що, блок файний получився. Так, я знову відправився в пекло, щоб здобути весь незерит для всієї броні та меча та кайла. І я це зміг, повірте.
На цій хорошій ноті я й буду закінчувати своє відео. Може, ніхто і не дивиться кінець, але знайте, якщо ви додивились до кінця, підтримайте автора вподобайкою та підпискою. Якщо ж ви вже це зробили, вам респект.